Всім привіт-привіт! Ви на каналі Sashka Vlog's і мене звати Саша. Сьогодні в мене на огляді ось така плитка індукційна на дві комфорки від фірми ARDESTO. Напевно, правильно я назвав. Так, ось тут ви можете подивитися характеристики, сенсорне управління. Так, розпаковка. Ось тут можете ознайомитися з параметрами цієї плитки. Так, внизу є два вентилятора, підставки ось прорезинові. Так, це я зараз стеру. Хух, нарешті. А тепер все. Також є інструкція, як бачите, на українській мові і на англійській. Так. І зараз її увімкну.
Дріт товстий, що добре. Так, може, ця плитка дала, подала звуковий сигнал. Це означає, що вона увімкнулась. Так, беремо, ставимо водичку, вмикаємо. Це тисяча шістсот ват. Одразу появляються бульбашки у воді. Так, зараз спробуємо зближити. Видно вам? Думаю, видно. Температуру, звісно, можна міняти. тисяча чотириста, тисяча двісті, тисяча сто. І також можна міняти, є, ось, бачите, світиться на е, потужність. Також можна градуси і таймер. Трошки голосно працюють вентилятори. Ну, але це настільна плитка, тому зрозуміло, що вона має охолоджуватись. Зараз дочекаємось, за скільки часу закипить водичка. На цій плитці, звичайно, має бути підходящий посуд. Про це пишеться в інструкції, про це багато ніхто не знає, тому купують і дехто повертає в магазин, бо посуда не підходить. Тому будьте, будь ласка, пильними, перевірте вдома, чи у вас підходить посуд, тому що посуд має бути спеціальний, який магнітиться до цієї плити.
І ось буквально минуло дві хвилинки, і вода вже кипить. Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал мій. І до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!